Всім привіт! І ви на моєму каналі. І сьогодні ми граємо другу частину цієї ігри. Як то Subway Surf. У мене вже п'ять підписників нарешті. І ми знімаємо продовження про цю ігру. І як я вам обіцяв на п'ять чи на шість підписників, ну воно і буде вже на п'ять підписників, вроді би, я не пам'ятаю. І я мав купити крутий скін за скількись там гемів на робота. Чи що там було, я вже не пам'ятаю. А, ключики. І я зараз їх е, подивлюсь, скільки в мене є там вроді. Я вже щось не пам'ятаю скільки. Ну, щас посмотрим-ка. Де? Ой, то сюди. О, давайте відкриємо кейси. Вот так. Виходимо. Йдемо сюди. двадцять п'ять ключиків. Не хватає шість. І зараз ми їх назбираємо і купимо новий скін. Давайте отут подивимося, що тут. Все знано, я бачу. Нічого страшного, тут що. Ясно. Дивимося, що тут нове, що є. Нічого такого. Почекайте, оце щось. М, ясно. Ну, ой, случайно. Все, погнали. Давай. Головне, щоб зараз мені ключики попадались. Ой, блін, случайно випав. Давай, давай. Обана. Оця штучка, вона дуже крута. О, мені треба ці черевички. Але буде крутий мене. О, ми щось виповнили. То буде такий крутий скін на цьому роботі. Червоний вроді був якийсь той скін. Треба двадцять п'ять ключиків. Ну, де ж ті ключики би взяти? А, я згадав, ми ж можемо в кейсі отримати. Ми могли. Ми ж купляли вроді за ключ. Ні, ми вроді за п'ятсот монет могли його отримати. Блін, я боку получ... пропустив. Ми за п'ятсот золота могли його той получити, якщо він там би мені повезло, якщо б він випав ще. Ми трохи програли, але давайте от тут позабираємо. То за відео подивимося. Ну от зараз поговоримо. Якщо тут набереться е, десь тако три лайки і двадцять переглядів, то я знімаю третю частину і купляю якісь, якогось нового персонажа.
Ой. Давайте. І дуже дякую за п'ять підписників. Такий радий. І все, скреслим, получаю. Ой. Блін. Все, дивимося. Чекайте, дивимося сюди, вроде. Тут. Ага, а він аж за шість ключиків. Відкриваємо за п'ятсот золота. Ой, я забув подивитись, чи тут взагалі є. Та, один ключик. Давайте всі гроші потратимо. Гітара. Давайте, останній кейс. вісімсот золота випало. Давай. О, але мені того не треба. Давайте, то, напевно, рішаючий кейс. Давай. Та, рішаючий. У мене двадцять цих штучок, треба п'ятдесят. Ну, ще трошки. Ну все. Ой, є ідея. Зараз ми можемо подивитися за відео кейс. І може з нього випаде ключ. Так, скреслити це відео. От тут зверху. Ну, давайте подивимося. Щось трохи лагає. Ай-ой. Так. Блін, то ще не все. Давай скорше. Ой, я вже так хочу той скін. Оба, все, давай. Є, три ключика! Повезло. Дивимося за відео на золото. Ні, ну то повезло, три ключа. Да, що три ключа лишилося нам. І все, і наш скін у нас буде. Давай, відео грузись скорше. Ой, що. Давай. Ну що, все, ще ні. Ой. Ну. Все. Оцей кейс, і там буде п'ять ключиків. Бомба просто. Як тут.
Круть. Зараз ми відкриємо якийсь суперський кейс вроді. Ми дивимося. І прямо зараз буде за останнє відео п'ять ключиків. Якщо тут буде три лайки і двадцять переглядів, я купляю зразу той скін. Ну, я його так куплю, ну я обіцяв. Ну, я знімлю третю частину на три лайки і на двадцять переглядів. Блін. Все, наші п'ять ключиків зараз будуть у нас.
Мене часто питають, як ти виріс таким
Все, то на паузу. Все! Як я і обіцяв. Де наш робот? Це ні. І наш скін. Yes. Все, ми його купили і граємо на цьому скінчику. Давайте оце візьмемо. Прискорення чи що то. Який він прикольний цей скінчик. Вау. І гра така прикольна теж. Ну, я її вже грав давним-давно, але я її щось видаляв, бо деколи скучно вже грати. Ой, блін, я хотів звук скрутити. Ай-ой, нічого. Декс, граємо ще раз. Давайте оце знову. Треба рекорди бити. А ну, постараємося зараз побити. Якесь тут завдання. Ми його зараз поб'ємо. Оба перша буква, треба ще три. Ми зараз так будемо гнати. О, ще оця штучка, то добре. Давай, що тут? О! Давай, давай, давай. Ні одної грошинки, щоб не пропустив. І що й прискорення файне. Є, рекорд побили вроді. Треба ще оцей побити. Прам-парам-пам-пам. Ну, нормально ми вже біжимо, да. Бім.
Скільки там? Зараз, зараз. О, друга буква, то добре теж. О, ікс два удвоєння, удвоєння е, швидкості. То то що взагалі добре. Ну, взагалі нормально біжимо. Все, удвоєння закінчилось. двісті. Ні, вже, напевно, триста монет буде. Та, якраз триста. Я бачу третю букву F. Є, забрали. Остання буква Т. Вау. Йома, то опасно тільки що було. Так, давайте, давай. Ай-яй-яй. Ой, що то було? Страчуємо один ключик вже все одно. Ого. Є, все. Склали слово. Є, мені кейс дали. Тут з тими поїздами так опасно. Обана, чоботи. Ой, я зразу щось з ними той. Все, стрибаємо. Погнали. Ні, ліпше стрибну з тих поїздів. Давайте удвоєння. Добре, погнали. Монети забираємо. Є. О, магніт. То добре. Йо, як монети йдуть файно. Давайте і зразу літак. Думаю, я достигну. Ну, нормально. Ще удвоєння швидкості. Ой-ой-ой, блін, <laughs> вже запутався. Ай. Та й нічого страшного. Відкриваємо кейс. Шапка. Три шапки. Давайте, що, що тут за відео? Давайте тут. О, да. Оба, давайте, що тут? двісті п'ятдесят і п'ятсот. А ну, ой. Що я вийшов? На другому це буде. І тут таке. Ну все. Погнали відкривати на всі гроші кейси. Погнали.
Золото. Тисячу. О, на один кейс більше. О, балончики, мені їх треба. Ну, скейти мені не треба, в мене їх багато. Давайте. Хоч би гроші, щоб мені більше кейсів. Ключики, ну, один ключик, то нормально. Та йой, мені скейтів не треба. Ну, зараз стопудово випаде ключик. Або гроші. Ну, що? Наушники? Мені ще їх не випадали. Нормально, круто. Знову шапки, п'ять шапків. Зараз гроші будуть. Знову шапки. Знов п'ять шапок. Давайте зараз. Та нащо мені ті шапки? Да ну. Да ну. А все. А, я поняв, на що мені шапки. Де воно є? А вот воно. Во. На оцей скін. А оце що, я вже не знаю навіть за що то. Оце. А оце мені вже так, так треба нормально. Круті, круті скини всюди. Але оце нормально. О, оце я вже не збираю, коли в мене буде тридцять підписників. Оце я точно куплю на тридцять підписників. А якщо тут буде тридцять п'ять підписників, то я купляю за гроші і зразу дев'яносто п'ять тисяч, двадцять п'ять ключиків, п'ятдесят того. До мене мама подзвонила. Та я, я, я знімлю відео, потім до мами перезвоню вже. Погнали. О, як ми помалу біжимо. Треба би прискорення. Ой, чого я прискорення не взяв ще на початку? Чи що тут таке було? Ага. Головне, щоб ніхто не подзвонив, бо помішаю всю ігру. Оба на до удвоєння. Вже чуть-чуть скорше біжимо. Бо я перше не знав, що то таке. О, майже сто монет. То нас же би хватило на один кейс. То добре. Бумчик, бумчик.
Ран. О. Давай, що тут буде? О, удвоєння швидкості, добре. О, ще удвоєння. То добре. Коротше, у мене був колись ноутбук, я і на ньому скачав цю ігру, я там так прокачався. Я майже всіх персонажів мав. Але потім він зламався і він той. Як то ми б його на ремонт здали, потім вже все, проблема. Потім знову зламався. Потім ми його зремонтували і той продали. Бо він щось так ламався. А потім комусь пода... ну, ми продали і все. Навіть ніхто не дзвонив, бо він не ламався в когось, а в нас щось зламався. Ой, блін, програли. Так, скільки там нормально пробігли. Ой, то добре, що там зараз я побачив. Відео скреслити. Отут я дещо побачив. Тисячу монет. Чи скільки там було, я не бачив. Добре. Купляємо кейсики. Є. Капець. Удвоїм, коротше, оце. Буде ліпше. Що то за ігра? Ні, ліпше не граю. Все, вже половина відео пройшла. Зараз ще половина. Ой, так хочеться кейсів повідкривати. Якби нам випали гроші, а нам якісь, якісь ті тарілки інопланетяні. Ну нічого. А, так ми можемо за відео подивитися. Добре, подивимося, що тут таке. Я нічого не розумію. О, як ванну миють. Хм.
Що то за лана така? Давайте. Є, давайте гроші. Є, п'ятсот. І гроші є, є, є. триста, блін. О, вісімсот. Хоч би гроші, хоч би гроші. Я навіть з носом відкрию. Носом гроші випали. Ще раз. Ні, тепер правою рукою. Добре, а тепер лівою. Шапки, блін. Так, що тут цікаво? Нічого. О, можна гроші за відео подивитися. Бо скоро ми вже відео закінчуємо. Ми вже скін купили, пограли на ньому. Скачуйте, ігра просто прикольно. І підписуйтеся на одного мого однокласника, Артем Ігри його канал називається. У нього теж дуже прикольний аккаунт в Ютубі. О, продовжу. Ой, блін, відео. Зараз я хотів продовжити кейси довідкривати. Коли в мене вже все, не буде грошей, ми закінчуємо відео. Ой, я не туди зайшов. Ось сюди. Все, відкриваємо. Чи локтем відкрию. Балончик. Так. Я одвою його, мені він треба одвоєння. Бо, бо я можу купити скін за балончики. Ой, щось відео довго трошки йде. Ну, давайте. Почекаємо. Ой. Ми вже знімаємо відео двадцять хвилин. Ой, якраз же оце відео закінчилось. Є двоє. То, напевно, останній кейс. Ну все, ми закінчуємо це відео. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім па-па.